І так, доброго дня. Сьогодні в нас буде цікаве відео. Зовсім не про те, що я вам зараз показую. Знімав я вам про мороз на винограднику і одне відео, і друге. Всі вже гарно надивилися, накоментували, в кого як, совітували багато всього цікавого. Хочу сказати спочатку про те відео. Ну, не ждали ми такого морозу, понімаєте? Не ждали. Ждали приморозка такий, як був, наприклад, в тому в прошлому році, в двадцять четвертому. От і готувались до нього так поганенько, вроді би щось і робили. Хто, звісно, сильно заморочився, то в того все хорошо. Дай Бог, щоб у них і все було хорошо, все було добре. Сьогодні трошки друге, друге відео я вам зніму. Теж дуже актуальне виноградарям і не тільки виноградарям. Це буде сьогодні розпаковка трімера. Вже я колись робив трімер, той, що купував раніше. А це купив, виписав через нову пошту, через інтернет, новий трімер Олео Мак. Знім, зніму дві частини. Перша частина — це просто подивимося, я ще сам не бачив, що там всередині, забирав без осмотра. А другу частину зніму пізніше, як трішечки повключаємо, попрацюю, може буде із порівняння із трімером Grand. Я купував Grand, ще в мене є трімер, і скажу, що я думаю, що мені сподобалося, не сподобалося. Ну, давайте подивимося, що воно за трімер, і розкажу, чого я іменно його вибрав. Так, ну, ще трошечки тюльпанчиків, їх небагато. Все так швидко відцвітається, сьогодні вони цвітуть, а завтра раз і вже все посохло. А завтра раз і все посохло. Так, ну давайте до трімера. Он дивіться, яка коробка, притягнув її в бесідку. Зараз будемо розбирати, дивитися, що воно за звір всередині. Плюси, мінуси, недоліки, як я це бачу, опять же, на мою часто неправильну думку. Можливо, в кого вже таке є. Вони різної мощності бувають. Олео Мак. Так, можливо, хтось іще схоче купити, то, напевно, не затягуйте, тому що я хотів його купити із, ну, напевно, вже більше, ніж півроку. В тому році, коли я дозрів до нього, він стояв дешевше, його не було в наліччі. Купував я в офіційного дилера Олео Мак в Україні.
Дзвонив, не було, не було. На якомусь сайті, не, сайті непонятному був. Требували предоплату, подозрительно дешево було, не знаю, не рішився. Так, так, так. Ціна, що я заплатив у двадцять п'ятому році за отакий трімер. Тут у нас ось покажу, як він, як він називається, бо вони різної мощності. Це, по-моєму, самий, самий більший. Олео мак Т Р сто одинадцять Е один двісті тридцять. Made in E M A C. Ну, оце отака лейба на ньому є. Що я заплатив? Получився він мені сім тисяч п'ятдесят гривень. На сайті він стоїв шість тисяч вісімсот дев'яносто, по-моєму. Пересилка безкоштовно за счет їхньої фірми. І за перевод грошей я ще заплатив. Ото на виході вийшло сім тисяч п'ятдесят. Ну, що я скажу, довольно дорого, наверно. Дорого. У нас один купив бензинову китайську якусь мотокосу дві тисячі вісімсот, каже, нормально. А тут моторчик, як би сказати, із льоскою і сім тисяч. Ну, бачите, рішив попробувати. Чому Олео Мак? Олео Мак. В тому році я купив бензиновий культиватор невеличкий, також Олео Мак. Багато читав, начитався, попрацював ним, залишився дуже задоволений. Також він не дешевий. Ну, вже ми прийшли до того возраста, чи як сказати, що вже пора купувати більш дорогі і гарні речі. Напевно, напевно. Так. Оце, напевно, до недоліків зразу можна віднести ціну. Ціну, що це довольно дорого. До плюсів, наоборот, можна віднести два роки гарантії, що також, напевне, напевне, якщо так подумати, просто так, просто так, два роки ніхто давати не буде. На деяких сайтах, ви знаєте, блін, взагалі три місяці або, наприклад, там місяць і так далі, і так далі. А тут таки два роки. Напевно, за щось таку гарантію дають. Ага, чи я неправильно відкриваю? Може, і неправильно. Ось тут є. Так, ще недолік. Ну як недолік? Для когось це буде недолік. Ви бачите, якої, в якій коробці він прийшов. Большинство зараз нових трімерів, вони складаються із двох, із двох кусків. Тобто вони з'єднуються, зажимаються і працюють. Тут одним не розбарне. Так що комусь це буде, напевно, не сильно гарно, якщо кудись транспортувати.
І опять же, дивіться, заказав зразу на нову почту до себе. Потім перезвонюють мені, кажуть, ні, ми вам не можемо прислати, доставити, тому що, тому що по весу проходить, вона не важка така коробка. Бачите, вона широка, а так довольно така, така вузенька. Каже, ми не можемо вам доставити по тій причині, що... Я не зовсім розумію смисла. Ага, тут іще ось. Понаставили цих зак цих. Так, ніяк не докажу. Не можемо доставити вам по тій причині, що воно по об'єму не проходить. По кілограмах проходить, а по об'єму не проходить воно. Прийшлось перезаказувати місто Полтаву на грузове відділення. Із-за того, що от воно длинне, не розкладне. Якби було розкладне, коробочка була б вдвічі менша, і воно б доставило. Так що, щоб, можливо, хтось знав, що буде отака ситуація, що потрібно, що потрібно заказувати на грузове відділення. Ну, можливо, хтось в магазині буде купувати, якщо є, не знаю. Так, оце бачите, при вас відкриваємо, і так, також, як ми дивилися приморозок на виноградникові, також ми дивимося, що зараз буде отут. Це дуже цікаво. Дуже цікаво. Бо одне діло бачити на картинки це, читати отзиви, знаєте, а друге діло самому таки побачити, що ти купив за сім тисяч п'ятдесят гривень. Можливо, хтось дивиться із дале-, із-за далеких бугрів, то це в нас виходить десь скільки? сто, сто, сто вісімдесят доларів. Ну, якщо в доларах, бачите, це, як би сказати, вроді би і небагато для когось. Ну, для нас це, якщо мінімально у нас там скільки на руки, шість з чимсь, а тут нічого немає почти. Не то, щоб нічого немає. <laughs> Ні, не то, щоб нічого немає. Ну, мало, мало. Ну, вмістився. Бачите, що цікаво, тут у нього штанга вона якась зігнута. Обично ж у нас з двох кусків, і штанга в нас рівна. То тут штанга зігнута. І дуже хороші відгуки по ньому були. Що він довго працює, що подобається. Ну, опять же, зразу скажу ж, це може бути недоліком. Він працює, тільки льоска йде в комплекті. Для нього ніж не предусмотрений. Тільки льоска. Ну, велика кату-, катушка, велика катушка. Ось яка якось на фото вроде би було поменше. Мощность двигателя у нас должно бути кіловат сто. Кіловат сто. От такий у нас захисний Кожух. Трошки звиняйте за качество відео. Далеко не це. А так дуже крупно, може трошки щось десь і не, не різко. Так, дали гарантійний талон. О, дивіться, тут хорошо. Хорошо. Щоб бачили, що про ціну. шість тисяч вісімсот дев'яносто чотири ціна. Квітень. Гарантійний талон. Місто Київ відправлено. Должно бути два роки. Два роки. Це хорошо, бо багато хто, знаєте, і не заповняє ці талони. Дай Бог, щоб воно і не ламалось. Він не пригодився, звісно, ну. Ну, опять же, хай він лучше буде. Оце отака коробка. Чи стоїть воно сім тисяч? Я не знаю. Попрацюємо. Попрацюємо, взнаємо. Оце воно тут отак. Отак і тут різьба. Так, з плюсів, ну, напевно, мені так здається. Він довольно компактний, невеликий, неважкий. Точно я вам зараз не скажу, скільки він важить, десь треба читати. Ну, я про те, що навіть жінка, мені здається, з ним справиться. Тому що є такі більш мощні, вони, вони важкі, важкі. Так, а ну, а що немає, я хотів десь знайти. Виготовлено в двадцять п'ятому році. Свіжак. Свіжак. Так, кнопка. Все як обично. Тут у нас також вилка. Вилка. Щось я характеристик не, не бачу. Обично наклеюється ж наклейка. Наклейка. А тут, дивіться, і нема. Типа мощність яка, обороти, там іще щось. Нема нічого. Ну, якось так. Все всі удешевляють. Дали ось який іще. Дали. Є інструкція по експлуатації. Ага. Ага, тут якісь іще два види. Більша катушка і менша. А, да-да-да-да-да-да-да. дев'ятсот ватт і тисяча сто. Ну, я вирішив заказати тисячу сто максимально, тому що дев'ятсот, мені здається, зовсім мало. Таки мощніша буде. Написано, стоїть теплове реле. При перегрузці должна защита срабатувати. Мощності невелика і не маленька. Як уже трава буде товста, жорстка, напевно, він і не покосе. Ну, оце весною, от даже зараз ви чуєте, поки ми знімаємо оце все, вже сусід десь косе бензиновою. Багато тут всього цікавого, треба буде розбиратися, навчати, як правильно косити.
І так далі, і так далі. Ну, нічого тут складного немає. Якщо у нас прямо вкручується катушка, ручка і ремень. А, і ще оцей кожух туди кріпиться. Да. Да, можливо, в когось вже є такий апарат. Наскільки його хватить. Чого я його ще вирішив купити? По тій причині, що в мене ж отой гранд є, я його використовую не сильно часто. Ну як часто, не кожен день. І я просто, я розумію, що якщо я його буду використовувати кожного дня, то він у мене розвалиться, він у мене не видержить такої інтенсивної експлуатації. Дивіться, де написало. двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц, тисяча сто ватт. Ну, придумали, де написати п'ять ампер. Ага, тут іще вся інструкція у нас на штанзі, щоб ти раз ознакомився і все зразу понімав, що можна, що не можна. Ось такі. Ага, не доказав я про грант той. Якщо я буду його активно експлуатувати, то він, скоріше всього, розвалиться. І розвалиться, ви знаєте, в самий непідходящий момент, коли не буде отакого в продажі. А це буде, як би сказати, основна штука, а та допоміжна. І там теж ніж можна, мені здається, той більш мощніший. Можливо, я потім порівняю, як воно це буде. Оце такий, такий апарат за сім тисяч. От такий у нього набалдашник буде. Ну, в руці він не важкий, не важкий, зовсім не важкий. Десь не буду, напевно, шукати. Тут десь воно должно написано, скільки він, скільки він, яка його вага. Ну, це, напевно, довго. Шум. А вага, ну, хрен його знає, десь є. Ну, так я його взяв у руку. То він такий, такий, гарно, не, не важко, що мені здається, ним буде приємно працювати. Працювати приємно. А цікаво, як він шумить. Зараз я поставлю на паузу, в розетку попробуємо включити, як він буде шуміти. Так, включаємо, як він шумить. Ну, обороти невеликі, не прямо із останніх сил. Знаєте, як оті дешеві китайські, у-у-у, таке, що зараз вони кончаться. То тут вентилятор, охолодження. Моторчик невеликий, невеликий, да, може тут ніж йому і не потрібний. Ну, то вже треба пробувати буде. Пробувати.
Працювати ним треба зібрати і попробуємо працювати. Оце такий сьогодні у нас розпаковка. Поки воно новеньке, поки воно не це, бо знаєте, схватив у траву, зразу вимазав, потім вроді би грязне якось. Уже, уже і не хочеться грязного показувати, потім немає времени, потім та нехай, нехай, нехай і закінчилося. Ну, для чого я зняв це відео? Можливо, це комусь буде цікаво, що і хтось доросте до цього трімера. Опять же, можливо, в кого є, напише, чи дійсно він, ну, стоїть своїх грошей, чи не стоїть. Два года гарантії — це дуже гарно. Не важкий, е, хороші відгуки. Мені здається, будемо задоволені. Пізніше зніму другу частину, як ми трошечки його покосимо. Тому що, ви знаєте, мороз морозом, а трава, от даже давайте отут подивимося, а там воно вже все позаростало, не викошене. Ну, а часі не викошено, що ждав цього трімера, він прийшов буквально скільки, два дні назад. Думаю, ось попробуємо. Ну, я тут газонокосілкою більш викошую. Ну, трімером теж, там десь не достає, там десь ще щось. То мені здається, трімер зараз потрібен, щоб він був. Тому що, ну ви ж бачите, зараз косами вже косить ніхто не хоче. Трава, я не знаю, як я був малий, чи вона росла, ця трава так, може ми не понімали, а може вона й не росла так. Ну зараз це страшне, немає нічого, там мороза, трава стоїть уже по коліна. І вона росте, росте, росте. Тобто треба косити всім. Так що я думаю, це відео буде, ну, комусь полезне, як би сказати. І подивимося, як воно буде далі. Так, всім дякую. Якихось трошки багато слов сьогодні. Таких, таких. Ну, все, що зміг, розказав. Друга частина буде пізніше. Дякую. Підписуємось. Успіхів усім.